Ми бачимо зараз у нашу країну, от ми бачимо е, Майдан Незалежності, щойно стало відомо, усі веб-камери, які були розташовано на Майдані, все вимкнуто. Через інтернет цієї картинки зараз люди не можуть бачити, однак наші кореспонденти, наші оператори там перебувають. Ви бачите, що зараз важко навіть порахувати, е, скільки людей є на Майдані. Учасники Народного віча станом е, на цю хвилину дійшли колоною до Майдану Незалежності. Як е, повідомляють свідки, люди з вигуками «Йолку геть» кинулися прибирати металеві огородження, які встановлено було на Майдані після кривавого розгону мітингу. Міліція, яка знаходилася поряд, розбіглася в різні боки і, власне, дозволили людям підійти ближче. Саму ялинку, яку, яку розташовано на площі, не чіпають. Народні депутати і громадяни виносять металеві щити з Майдану. За тими щитами, як ми знаємо, перебували охоронці Беркуту. Зараз їх не видно на Майдані. В той же час Інтерфакс Україна повідомляє, що учасники рухаються з гаслами «Банду геть». Перед цим, за даними Ліга Бізнес-Інформ, до ялинки приносили жалобні вінки. На Майдані Незалежності, як і раніше, розташована техніка комунальних служб, хоча ми бачили на початку нашого ефіру, що кілька машин комунальників залишили Майдан Незалежності і таким чином, у такий спосіб дозволили вільно пересуватися людям Майданом. А працівники комунальних служб сіли в машини і поїхали. Це було на наших очах, власне, в прямому ефірі ми це побачили. Ну от.